Я маю надію, що Україні має бути краще, що воно має завершитися усе це зло, яке нам нав'язали сусіди. І, звичайно, дивлячись на відносини з Богом, християнський дух наших керівників держави чи навіть закордонних, можна сказати, хотілося б краще. Хотілося б краще, щоб політики різних країн, які на поважних вирішальних посадах, щоб вони все ж таки, все ж таки, дивлячись історію тих, хто розпочинав Америку, хто розпочинав Європейський Союз, це будували на християнських цінностях. Я не втомлююсь про це говорити. І якщо ці цінності будуть відкинуті, то тоді історія піде зовсім інший бік, чого би я не хотів. Тому наша з тобою передача, друже, для того, щоби більше людей закликати до Бога, до Христа, до правди, щоб було більше праведників на землі. Авраам, пригадуєш, каже до, до ангелів, до Бога, ну як там буде сорок праведників, невже ти знищиш Содому, пригадуєш? І дійшло до десять, і до п'ять, і не знайшлося. Хотілося б, щоб знайшлося в світі не десять, не п'ять, а мільйони людей, які можуть все ж таки своїми молитвами, своєю поведінкою от, внести корективи в те, що зараз відбувається.
З іншого боку, кажуть, що ну, війна може завершитися дуже скоро. Ви про це міркуєте, відчуваєте, що така перспектива є, чи зовсім нема?
Так, так. Я маю таку надію, що вона має от-от десь скоро завершитися. Причому, так, знаєш, несподівано, що ніхто не буде знати, вона один день має зупинитися. Щось має відбутися таке, як той рубильник. Раз, і воно е, має наступити е, переміна у тих відношеннях і в тій ситуації, в якій ми живемо.
Угу. Ну, дай Бог, щоб так і сталося. Пасторе, ви кажете про праведників, так, а тут дуже велике питання. Ви відчуваєте, що, ну, в, в, давайте про Україну поговоримо, що в Україні є ці праведники, на яких тримається вся наша країна. Чи відчуваєте ви це?
Так, я вірю в це. Вірю, тому що вся історія України, дивитися, а чому більше тисячі років назад князь Володимир прийняв рішення прийняти християнство?
Це був важливий е, поворот історії України. На жаль, цього, так би мовити, е, не наша влада, наша школа, наша освіта і так далі мали би про це аналізувати, чому державний діяч, політик, раптом відмовляється від язичества, того поганства, ідольства, і раптом він приймає християнство. Це важлива річ. А сьогодні, коли ми говоримо про християнські цінності, появляються мудрагелі. Держава, церква від держави відділена. Чуєте? Зразу. О, держава світська і так далі. Ну, а чомусь так не казав князь Володимир. Він розумів, що церква церквою, а християнська ідея є християнські цінності. Це, так би мовити, ну, він це започаткував, він розумів, що це буде корисно для розвитку держави. Так? І, власне, церква почала відкривати школи, сиротинці, дома милосердя, друкування, культура і так далі. Базується, це робила церква. Незважаючи на всі, так би мовити, недоліки, помилки, людські фактори, які були, є і будуть, і на них не треба робити політики і принижувати церкву. Розумієте мене, в чим суть? Все ж таки дві тисячі років ні одна інституція світська не проіснувала. Ні одна імперія потужна не проіснувала тисячоліттями. Пару сот років і кришка. Пару сот років і розвалилася, так? Радянський Союз ледве дотягнув до сімдесяти років і розвалився. Тому а, Бог має проект, я вірю, я це серцем відчуваю про Україну, і тому Він нам допомагає вже четвертий рік. Бог допомагає, що армія друга в світі не може взяти маленької України. Хіба то не чудо? Хіба це не чудо? І те, що скинуто на нашу землю, ті, може, мільйони тонн отої вибухівки, всякої всячини, що, як кажуть, і був я в Харкові пару років назад. Обстріляли, обстріляли, здавалось би, катастрофа. Якби так було в Європі, всі би втікали і залишили. А тут раптом люди вийшли, я на свої очі бачу, підбирають, замітають, дири латають. Тобто така живучість, що просто хочеться сказати, слава тобі, Господі, що народ український, от він має такий великий потенціал, і то, що ми з тобою ведемо передачу, то, що ми маємо велику свободу для проповіді Євангелії, для поширення Біблії, от, все це має зробити свою роботу, щоб більше і більше українського народу нахилити до Бога, до правди, до істини.
Пасторе, останнє питання, що встигаю вам поставити. Зараз знову обстріли по енергетичній інфраструктурі, знову терпіння, знову ось ці блекаути, скоріше за все, повернутись, повернуться. От що нам говорить Біблія в часі таких випробувань і терпінь?
Ясна річ, що лукавий завидує Україні. Хто би міг подумати, що в двадцять першому столітті в центрі Європи роз... буде розпалена отака бійня і так далі. Це є промисел ворожий, де він відчуває свою нечестивою душею, він відчуває, що в Україні щось народжується дуже важливе, так як народився Ісус, прийшли царі, ці мудреці, і кажуть, а де народився цар юдейський? І написано, Ірод стривожився, і весь Єрусалим. Ірод, ти чого боїшся? Дитятки, що народилося? Десь там в Вифлеємі, навіть ніхто і не знає де. А його стривожив. Цар народився, конкурент народився, вау, треба щось робити. І підняв бучу, і вбив багато тисяч дітей, написано в Вифлеємі, і так далі. І тому оця моя версія така. Я не пророк і не пророкую, але історія показує, що лукавий завжди піднімав руку. Каїн підняв руку на брата, правильно?
Так.
Брати продали Йосифа, правильно? Фарисеї, книжники, духовенство відкинули Ісуса. Відкинули. Тобто неправда завжди бореться з правдою. Вона завжди кидає, опльовує, от, зневажає. І, і навіть якщо не вдається її опозорити словами, принизити, вона приміняє насильство. Це робила радянська система. Коли ти мовчав, все, тебе не рухають. Тільки було відкрите щось про Бога сказати, зразу приходить служба. Правда? І закривають рота. Не закрив рота – в тюрму. Не закрив, не помогло в тюрмі, відправлять ще далі десь в Сибір. І там згноять. Але ми маємо боротися з неправдою. І ось тому ми не повинні переживати, Бог допоможе, ми це переживемо. Він хоче Україну о, зробити такою, щоб люди втікали з України. І зробити проблему Європі, щоб мільйони біженців туди пішли, у нього є замисел такий – Україну знищити, нагнати туди і таким чином Європу принизити і Європі придати проблеми. Це є робота нечиста. Ми маємо вірити, що в цьому нам допоможе Господь. Ми все відбудуємо і восстановимо. Довіряємо Богові. Доля наша в Його руках. Ми маємо це пережити.